І так, доброго дня. Нарешті маємо щось цікаве на ремонті. Це горілка для пелетного котла. Так, включимо її. І ось що вона у нас пише. Горелка пелетная. Так, error, занижено напряжение сети. І все. Так. Отже, людина звернулася з проханням відремонтувати. Так як спеціалістів нема, ну, думаю, спробую. Так, що було? Е, так, як тільки був перший осмотр. Так, отут горіло. Це між контакти між якимось реле, я ще не зрозумів яким. Так, що ще було? Транзистор. Ну, це не звертайте уваги, це так я накинув. Так, отут транзистор згорів. Всі ємкості я перевірив E S R-метром, в принципі, все в нормі. Ну, все, що мог ключі, все таке потикав, все в нормі. Так, тут пред був горілий. Що ще? Ну, в принципі, більше так нічого не зна-, не знайшов. І так. А результат, в принципі, нульовий. Хоча ні, не нульовий. В цьому місці перестала горіти перемичка. Коли я замінив транзистор оцей на робочий, все стало добре. Так, познімав симістори, тут симістори стояли. Ну, їхнє управління я тестом поміряв, не бачу нічого дивного. Отже, що я можу сказати? Нарешті щось цікаве. Може, в кого є будуть які питання, задавайте. Я думаю, буде друга частина, там уже буде якби результат, що з цього вийшло. Дякую за перегляд. До побачення.